11 на годиннику. Про головні події на цю мить розкажу вам я, Катерина Романюк. Вітаю вас. Російські терористичні війська уночі відкрили вогонь у напрямку Авдіївки. Під обстрілами загинула співробітниця рятувальної служби. Про це повідомила керівник прес-служби ДСНС Наталя Бистра. Вона зазначила, що загиблою залишилася маленька донька. Загалом бойовики упродовж доби 40 разів вели вогонь по українським позиціям, повідомляють у прес-центрі АТО. Обстріли мали виключно провокативний характер. Стріляли з гармат, мінометів і гранатометів, двічі зенітних установок. 5 разів вогонь вели по мирним населеним пунктам, де не дислокується сила АТО. Найбільш гаряче на Донецькому напрямку.
Донецький напрямок і надалі залишається найгарячішим. Тут під вогонь з різних видів зброї потрапили Авдіївка, Опитне, Піски. На Маріупольському напрямку з мінометів і БМП обстріляли селище Широкіне, а близько опівночі українські воїни відбили штурм бойовиками цього населеного пункту. На Артемівському напрямку противник вів вогонь по Ленінському, Лозовому і Майорську. А о 12:03 дня ворог застосував реактивні системи залпового вогню і артилерію по південно-східній околиці селища Кодима, де взагалі немає сил АТО. На Луганському напрямку обстрілів зазнали Щастя і Сокольники.
Незважаючи на ворожі обстріли, армія відвела гаубиці «Акація» і сьогодні готує третій етап відведення важкої техніки, повідомили у штабі АТО. Усе проходить під постійним контролем моніторингової групи ОБСЄ. Водночас, як повідомляє Генштаб, за попередніми даними, за минулу добу один український військовий загинув, ще один поранений. Загалом у лікарнях знаходяться більше 4,5 сотень українських бійців, 17 із них у важкому стані. Спостерігачі спеціальної моніторингової місії ОБСЄ отримали 15 броньованих машин від Євросоюзу. Їх доставили в Україну військово-повітряні сили Швеції. Відзначимо, спостерігачі ОБСЄ постійно піддаються загрозам і нападам з боку окупантів. Так, 24 лютого один з командирів терористичної організації ДНР у Донецьку погрожував вбивством експертам місії ОБСЄ. В Одесі підірвали офіс правого сектора. Приміщення фактично знищили. Пошкоджена також квартира, яка знаходиться поруч з офісом, а також припарковані біля будинку машини. У цьому та сусідніх будівлях вибиті шибки. На щастя, жертв немає. Правоохоронці кваліфікували подію як теракт. За їх словами, спрацював саморобний вибуховий пристрій потужністю в 1 кілограм у тротиловому еквіваленті. Як розповідають активісти правого сектора, перед тим вони спробували зачистити нелегальне казино, розташоване біля їх офісу. Утім, на них напала озброєна охорона і зав'язалася сутичка. Охорона почала стріляти та пустила у приміщення газ, стверджують активісти, серед яких є постраждалі. На допомогу прийшла міліція та самооборона Одеси. Вони вилучили незаконні гральні автомати.
І сьогодні в Україні день скорботи за гірниками, які загинули на шахті імені Засядька у Донецьку. За указом президента опівдні пам'ять загиблих буде вшанована хвилиною мовчання. Також приспущені державні прапори на будинках і спорудах органів державної влади, місцевого самоврядування, державних підприємств і організацій. Скасовані розважально-концертні заходи і телепередачі та спортивні змагання. Нагадаємо, 4 березня на шахті імені Засядька прогримів вибух, загинуло 33 гірника. Шахта знаходиться на окупованій території, і бойовики категорично відмовилися допустити туди українських рятувальників. Рада Євросоюзу перегляне персональні санкції, запроваджені торік проти 18 українських високопосадовців. Зняти обмеження можуть з 4 осіб, адже проти них немає кримінальних проваджень та висунутих обвинувачень. Нагадаю, рівно рік тому Євросоюз заморозив активи 18 колишніх українських політиків, яких підозрюють у незаконному заволодінні державною власністю. Список очолив Віктор Янукович. Також під санкції потрапили Микола Азаров разом із сином Олексієм, сини екс-президента Олександр та Віктор Януковичі, екс-глава МВС Віталій Захарченко, екс-генпрокурор Віктор Пшонка, екс-голова СБУ Олександр Якименко, а ще Андрій Портнов, Олена Лукаш та брати Клюєви.
It is going well. We are fully committed to facilitate a deal that is a good deal. Let me also say.
Судді Печерського райсуду Кицюк, Вовк та Царевич обіцяють з'явитися на суди щодо їх арешту. Напередодні ввечері вони прибули у прокуратуру, де отримали копію клопотань про обрання запобіжного заходу. Нагадаю, Верховна Рада перед тим зняла з них суддівський імунітет. Їх підозрюють у переслідуванні активістів Майдану минулої зими і ухваленні завідомо неправосудних рішень. Слідчі просять про застосування арешту щодо всіх фігурантів. Тоді прокуратура матиме підстави звертатися до суду щодо запобіжного заходу. Засідання мають відбутися вже сьогодні у Голосіївському суді столиці і в Вінницькому суді. Можливі три варіанти рішень – арешт, грошова застава чи безпідставність запобіжного заходу. Кицюк і Царевич вважають наміри прокуратури безпідставними.
Строки досудового розслідування сплили 22 лютого 2015 року. Відтак, будь-які процесуальні та слідчі дії, вони є неможливі за межами строків. І якщо ми все ж таки діємо в правовому полі, прохання звернути на це увагу. Дякую.
Ну а біля споруди НБУ у Києві у ці хвилини триває мітинг під гаслами «Ні корупції в банківській сфері» і «Ні депозитному і кредитному рабству». На місці працює наш кореспондент Наталя Пругар, вона розкаже більше. Наталю, чи багато людей пікетують Нацбанк, які у них головні вимоги? І ще питання, фінансовий майдан і цей мітинг – це одне і те ж чи різні акції?
Вітаю, Катю. Насправді це акції різні, хоча мушу визнати, що мета у них спільна. Представники організації «Захист українського народу» збираються тут щочетверга і вимагають повернути їхні депозити. Люди кажуть, що 13 березня виповниться рівно 10 років, як вони оголосили безстрокову акцію протесту регулятору. І щочетверга збираються тут з тими ж гаслами, тим паче кожного разу до них долучається все більше і більше людей. Люди кажуть, що треба негайно покінчити із корупцією і вимагають, аби притягнули до відповідальності тих, хто сприяв банкрутству банків і кредитних спілок, власне, куди вони вкладали свої кошти. Та представники Національного банку до мітингувальників так і не вийшли. Вони обіцяють ще поскандувати тут півгодини і розійтися. Натомість представники фінансового майдану обіцяють стояти тут доти, доки їхні вимоги будуть не виконані. Студія.
Дякую тобі. Наталя Пругар була з нами на зв'язку з-під стін НБУ. Там пікетують вкладники українських банків. У Чорне море увійшли 6 військових кораблів НАТО. Вони проводитимуть спільні навчання за участю ВМС Румунії, Туреччини та Болгарії. У ході тренувань будуть відпрацьовані відбиття атак з повітря і торпедних субмарин. У НАТО зазначають, навчання проводяться в повній відповідності з міжнародними домовленостями, як запланований візит. Після виникнення кризи на сході України у Чорному морі практично постійно перебувають кораблі ВМС США та інших країн Північно-Атлантичного альянсу. Боїнг над Донбасом збили із привезеної з Росії системи БУК. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Нідерландів, під керівництвом якої міжнародна група криміналістів розслідує трагедію. БУК привезли з Росії в Україну незадовго до збиття літака. Це підтверджують чисельні фото та відеозаписи і свідки. Крім того, спецслужби Росії намагаються зламати і проникнути в комп'ютерні системи голландської поліції і прокуратури. Смартфони і ноутбуки, які слідчі використовували в Україні і які мали контакт з місцевими інтернет-мережами, довелося знищити, адже вони були заражені шпигунською програмою. Ну а інший літак малазійських авіаліній шукають уже майже рік. 8 березня торік з радарів зник Боїнг MH370, який прямував з Куала-Лумпура до Пекіна. На борту було 227 пасажирів, а з них більшість громадяни Китаю. Шукати рештки літака активно допомагає Австралія. Саме тому прем'єр-міністр країни Тоні Еббот, відкриваючи засідання уряду, згадав про загиблих у цій катастрофі. Серед пасажирів літака було 6 громадян Австралії.
For the world, the loss of Malaysia Airlines flight Families and the loved ones of those on that flight, <clears throat> it is a harrowing nightmare.
Для усього світу зникнення цього літака – найбільша загадка наших часів. Для родичів та близьких тих, хто був на борту, це справжній нічний кошмар.
The message of this Parliament to all of the families of MH370 is that you remain in our thoughts and prayers.
Однак ці люди назавжди залишаються у наших думках та молитвах. Я хочу запевнити, ми робимо усе можливе, аби ви нарешті дізналися, що насправді сталося із Боїнгом.
To you and to all those with loved ones aboard that flight,
Я дякую, що ви з ТВ. Залишайтеся з нами і до зустрічі опівдні.